Що буде з вами, коли ви програєте суд по кредиту? Більшість боржників думає, що їх це не стосується, тому що у них маленька сума боргу. Але на практиці це не так. Перше, що відкриють, це виконавче провадження, за яким виконавець має доступ до ваших рахунків, до вашого майна. Друге, це буде накладено обмеження на відчуження вашого майна. Вам заборонять його продавати. Якщо у вас є офіційна робота, до вашого роботодавця відправлять обов'язково постанову, за якою він буде розраховуватися за ваш борг з кожного вашого доходу. І останнє, що зроблять, якщо у вас немає ні доходів, ні майна, це подадуть в суд на обмеження виїзду за кордон. Тому не треба тягнути до моменту, коли на вас подадуть в суд. А якщо вже подали, тоді терміново звертайтеся до адвокатів. В нашій компанії така консультація абсолютно безкоштовна. Переходьте в наш чат-бот, реєструйтесь та отримуйте.